День народження нашого синочка. Привітаємо його всі разом. Вітаємо!
Таємо!
Вітаємо! Отже, ви хочете подарунків та конкурсів?
Вітаємо!
Хто хоче?
Так.
Да, я хочу.
Ура! Перший конкурс. Підходимо сюди. Я ставлю кожному тарілочку. Одну, другу і третю. Тут лежить у нас одна спагетинка.
Да.
Без допомоги рук, Максим, ось так, руки назад.
З'їсти?
Всі заховали ручки. Ви маєте нахилитися і з'їсти повністю одну цю макаронинку.
З'їсти?
Одну спагетинку. Поїхали. Два конкурси і всім подарунки будуть. Давай.
Я все.
О, все, точно без рук?
Да.
Ого, Саша. Ти ж підходь ближче. Саша тепер, а ну, Максим, получ...
Так, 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 так. Оп, есть.
Ура! Настя перша.
А-ха-ха-ха.
Максик, давай, Максим, давай, ми в тебе віримо, давай. Щось тобі трохи важко дається, давай.
Мені перша, я перша победила.
З'їдай макаронинку, все, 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 з'їдай.
Мені перша, я перша победила.
Все, молодці, молодці,
Да, мені
Есть!
ура!
подарунки. Подарунки.
Чудову роботу треба видати подаруночки діткам.
Дай, дай, дай. Дай, дай.
Даю, даю, що ж це буде? Що ж це буде?
Крейда.
Заробили подарунки. Ось, щоб ви гарно малювали навесні на асфальті. Робили дуже красиві малюночки.
Вау.
Вам дарую крейду.
Що це? Yes!
Так, другий конкурс – це
Я готова. Я
Гусінь
заспівати пісню.
готова.
правити нікого не
Настенька перша співає пісню нам. Давай.
Тільки можна?
Ні, так ти не свисти пісню, а співати треба. Давайте.
Хватит.
Можете всі разом якусь ви пісеньку знаєте одну?
Я знаю.
Давай, співай.
Зайчик лісових, і він біг білим, когда наступав сніг. І він, когда вовки лисиці хотіли його з'їсти, йому було важко. І все.
<laughs> Молодець, ти сама тільки що вигадала, да, Настюня? Дітки отримують нові, нові сюрпризи, подаруночки. Стой!
Давай всі разом!
Всі літери будуть заховані в цій кімнаті. Поки що всі виходять, дітки, а я ховаю.
Ура, ура, ура!
Все, папа. Зараз ховаю вже від діточок літери, потім вони складуть слово весна. Так, це сюди буквочку. Далі літеру А. Ось сюди. Так, це сюди.
Так. Це ми покладемо десь ось тут. Оп, літеру, щоб її видно було. Так, і ось сюди. Ось сюди в сервантика втикну. Шукаємо назву слова. Шукаємо всі літери. Вони десь саме в цій кімнаті, будь-де.
Мам, я ще тут я угадала.
Ні, там холодно, Настя, закривай ту поличку.
Холодно?
О, Саня, жарко, жарко, Саня, жарко. О, Санька знайшов першу літеру. Яка це літера? Озвучуй. В. О, це перша літера в цьому слові, кстати. Сюди викладаю, сюди ложи. Ще шукаємо. На видному місці, може бути, десь. Шукаємо. <laughs> А ну, ні-ні-ні, тільки шторку не треба. Там ще мій городик <laughs> маленький. Настя, біля зайки можете подивитися, біля будиночку дивіться.
Це я угадала.
О, ура! Ще одну букву. Да, це друга, це друга.
Б. Б.
Це Є, Є.
Б. Е. Е.
Клади біля букви В. Вот.
В.
В. Далі.
Весна?
Шукаємо далі. Не знаю, шукайте літери. Потім дізнаємося. Так, потім ще ось сюди, ближче до телевізора підказую. Ось ця шафка наша. Тут десь точно є одна літера, гарненько. Можна під... Ні, в шухлядах нема, тільки зверху шукайте. Десь зверху. Настя, Настя, дуже гаряче, дуже гаряче, дитина.
Я нашла!
О, <laughs> ура!
Я нашла!
Яка літера?
Я нашла!
Да, яка літера?
Я два нашла!
О, літера А, кладемо. Ще поки не зрозуміло, що тут за слово.
Я нашла!
Ще шукаємо літери.
Я две нашла!
Молодець. Так, де вам іще підказку?
Не, я две нашла!
Ця літера прям дивиться на вас.
Нет.
Ось, Настя, жарко, обернись, пошукай. Ця літера на вас дивиться, <laughs> молодець.
У меня два! У меня два!
Так, знайшов В.
А меня как-то два!
І ще одну літеру залишилося.
А меня два. Все, мы знаем, весна!
Да, так треба ще одну літеру знайдете і будуть подаруночки. А ну давайте, остання літера Н. Щось я вже так думаю, де ж я її поклала.
Там
О, тут тепло, ні, тут нема всередині серванту, десь внизу шукай. Підказка. Ну шукай. Да, Санька знайшов. Все. Складай останню літеру і виходить слово.
Один.
Яке?
Весна.
О, весна, бо скоро вже прийде до нас справжня, красива.
Весна. Я нашла.
А хто букву А?
Я нашла.
Ось так треба покласти.
Я нашла оце і оце.
В.
Мама, я две нашла.
Молодець, дві є.
Ти одну, Нет, я две нашла.
Молодці, ви всі знайшли, ви ж команда.
Я две нашла.
Дві знайшла, правильно.
Вес?
А ну правильно складіть.
Весна?
Весна. Максим, давай. Весна, правильно.
В.
О, клас! Все, йде мама за подаруночками.
Давай, подарунок.
Ви молодці! Мої зайчики, молодці, справились із завданням.
Я две нашла.
Дві, дві аж, ти сама більше знайшла.
Знаєте, я коли займався майже.
Діти ще просять челенджі. Наступний челендж, наступний конкурс у нас буде намалювати кота. Так, беремо олівчики, хто який хоче, будь-який. І малюємо кота всі втрьох. Потім подивимось на ваші малюночки.
У Сані.
Чи що?
Настюшенька намалювала першу кицю, сама перша справилась.
Давай.
Дуже гарно, Настенька, молодець, Настюшка, молодець.
Киця, киця, я, киця, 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 киця.
Давай.
Ага, такий котик у Максика, а потім
Ага. А потім, коли перевертаємо.
такий самий, да? Перевертиш.
Да, тільки інше лицо.
Понятно. Ой, ну, по-моєму, Настюша виграє в цьому конкурсі. Найсамий красивий котик. Настя, тащи свого котика. За те, що ви такі талановиті, вмієте співати і танцювати.
Яблуко?
Ось, Настенька, Максюнька, це корисна пастила зі свіжих
Тройка. Дай. Тройка. О, посилай.
А где мои звук?
фруктів. Що, дітки, ви готові?
Да.
Наступний конкурс
Нет.
Я готова.
такий. Кожен підкидає, тільки не тримати постійно в руках кульку, треба ж її підкидати ногами, руками підкидати.
Взагалі не тримати.
У того, кого падає на підлогу, той вибиває.
Ага.
Так, давайте. Макс, у тебе на підлозі вже все.
Да ну!
Стоп.
Ви не сказали, коли починати.
А, ну добре, все, вибач, будь ласка. Бери кульку назад, все.
Я давай.
Починаємо. Вже починаємо. Підкидаємо. В руках кульку не тримаємо, підкидуємо ніжками, ручками. Кого першого впаде вона, кулька, той вибиває з гри. Настя, лови. Саме головне, щоб кулька не впала на підлогу. Так, працюємо, дітки, давайте працюємо. Максюшка, давай, бо ти їси, щоб ти не потеряв свою, не втратив свою кульку.
Це не пох. Це не пох. Вот там не пох. Сейчас. Уй.
Отак, молодці. О, як класно, кульки літають, навіть не падають на підлогу. Які ви вправні діти, молодці.
А ти їсти.
Клас, все у вас виходить.
Иди, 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 иди.
Угу.
Настя поле є.
<laughs>
Иди, иди.
Ну, диви, оп.
Дітки вже набігалися на конкурсах, трішки п'ють живчика без газу.
О, диви, молодець як.
Бо у нас Максюшка взагалі не п'є, да, газировок?
Ні, отак, надо вообще.
Тільки без газу живчик.
Ну, диви.
От, або сік. <laughs> Зараз вони перепочинуть. Настя, обережно, ну що ж ти розливаєш? Перепочинуть трішки і продовжимо наші конкурси.
Все.
Конкурс. Діти мають докинути м'яч, сидячи на ліжку, і попасти у відро.
Мама, а если куда-то дальше, еще новый води.
Починаємо.
Взагалі-то смітник, або
Ні, треба хоча б хтось із вас, щоб один. Якщо хтось з вас один попадає у відро, зараховується цей конкурс. І ви отримуєте подаруночки. Поїхали. Максим, кидай м'яч. Так, Максим.
А я сама все так буду.
Ну давай дві спроби, давай ще одну спробу. Або можеш стоячи, як тобі зручніше.
Три спроби.
Головне від...
Три
Давай три спроби, ще третя. Давай, Максик, в тебе є ще одна остання спроба.
пук.
Не попав. Тепер передавай м'яч Насті, да? <laughs> Настінька, тепер твоя черга. Саш, потім ти давай, тренуйся. Ти футболіст, може в тебе вийде. Ой, ні, Настя, так можна і розбити скло. Не можна так. Насті можна стоячи. Давай, можеш ближче чуть-чуть. Так, і остання спроба. Можеш стоячи, Настюш, відходь, давай. Кидай. Кидай, давай м'ячика у відро. А, <laughs> бачите, як важко. <laughs> Да. Настя перевернула, да, це вообще круто, Настюш. Так би ніхто не зміг. Спеціально би ніхто не зміг.
Вау!
Це рахується?
Ні, тепер рахується Сашина спроба, якщо ти попадаєш, синок, ваші подарунки для всіх.
Мама, рахується.
Добре, це рахувалося.
Если трюк, це теж рахується, мам.
Добре, трюк рахується. Все.
У мене трюк.
Сашині три спроби. Саш, поїхали. О, майже попав. Молоде. Папа, йди, треба тримати. Максим, Максик, вставай і тримай відро, щоб воно не падало. Бо ви так ніколи не попадало. Воно щось дуже легке.
У меня трюк, вау.
Ну, можна так, давайте так. Опа, Максим.
Нет.
Було, не треба, щоб там прям м'яч залишився у відрі. Давай. І ще, підстраювайтесь, Максим, лови м'яча. Опа. Ура! Все вийшло, молодці. Там, ну, так відро розіб'єте. Просто воно дуже легке. Треба брати більш важкеньке відеречко. Тепер будуть танці.
Нет.
Діти танцюють гарні танці. Настюшка, давай, зажигай.
Это
Давай, так, ну, танцюйте, що?
смешно.
Ух ти, Настя, молодець, класно в тебе виходить. <laughs> А у нас дівчинка рухлива.
І все.
Молодець.
Я посел, я посел.
І все. І все.
А, У, И, У, я!
Все.
Наступний челендж — треба лопнути шарик.
А мені кульку дай.
Вон зелену хватай, давайте. Ви втрьох маєте лопнути кульку. Сідайте на неї. Це самий легкий спосіб. Раз, два, три. Лопаємо. Давайте. О, Саша перший, молодець. Настя друга, молодець.
Страшно!
Максим.
Та вона дуже накачана.
Да ладно, сідай гарно на неї. Давай, давай і пригай. Ні, ти попою треба луснути кульку.
Це я надувала. Це я надувала. Це я надувала.
Сідай, сідай, давай, давай ще.
Мені страшно.
Пригай на ній, пригай, давай, давай, давай.
Все уши закриваємо! Все уши закриваємо!
Давай я. В мене є ідея.
Мам, закривай уши!
Да, закривай, закривай, не кричи, давайте.
Почекай, у Максима идея есть.
О, зубами буде лопать, чи що?
Нет, это тебе.
<laughs> Ой-ой-ой-ой, давай, ура, молодець, єс, клас.
Ми з вами
Поки хлопчики там грають фіфу 25-ту та на плейстейшені, ми з Настюшкою вийшли провітритися на свою діляночку. Тут кицюнька прилетіла, дивіться, он, як гарно літають птахи. О, їх так багато, дивіться, ще одна он партія. Ой-ой-ой. Багато-багато голубів у нас живе. Вон, бачите, на даху сідають, на всіх дахах мешкають. Тут ще он кицюнька наша прийшла до нас в гості, он на бесідки свої когтики точить. Кицюня. <laughs> Така красунька, чорна-чорна мордочка. Мордочка чорна, да, хороша девочка, хороша девочка, чернишка. Така чернишка, кажу, Багіра її називаю іноді. Як Багіра, така вся чорна-чорна. Красунька. Ой, висить он мій горщичок, там уже пітунька в мене прорізалася. Вдома вам покажу. В горщичку. Бурульки висять. Настя вже залізла одну таку величезну, ось тут висіла. Вона вже одірвала. Ось, бачите, такі дві маленькі. Ух, Настя, на, дивись. А от вона бурулька, яка ще висіла. Ось ця, да? Така величезна.
Вот там.
О, да, ось так. Настя залізла на столик ось цей і така сама взяла, одірвала таку найбільшу бурулечку. Що ти? Даєш чернишці? Та ні, воно холодне, воно не буде його їсти, не буде і облизувати також.
Не, понюхай.
Вон, бачите, деревцятка мої. Ой, буду вже весною їх, мабуть, трішки обрізати. Це 4 дерева має тут бути. Такі колоновидні черешні, але ж не знаю, що це ми по інтернету замовили. Наче одна груша, друга взагалі на вишню змахує. Не знаю, нас надурили, <laughs> мабуть. А ось це самшитики мої, ой, вічно зелені. Ой, так класно, що я їх посадила в тому році. Ви знаєте, ділянка така Не пуста у мене. Вон там один трішки присохший, але потім нічого, я ще пообрізаю навесні його. Ой, які красиві. Ой, дивіться, знову, знову стільки птахів, стільки голубів у нас літає. Ой, краса. Дивіться, як гарно, да? М? Ой-ой-ой, з одного боку і з іншого, бачите, разом всі злітаються. Ой, просто чарівна казка якась. <laughs> Ось тут ще в мене хотіла вам показати. Гвоздичка тут в мене буде. Ой, така вона класна, називається гвоздика Мона. Бачите, вона вічно зелена, вона і листочки в неї не жовтіють, не засихають. Така досить класнюча, багато має квіточків. Досить вони ароматні, такі класні. О, їжачки такі в мене стирчать тут. Ось, це наша ожина тут вже заплелася, заплелася. Бачите, скільки пагонів. Ой, ой, кішечка така вона. <laughs> Грається з нами, бігає, ховається під бесідку, ось туди підлазить. От, ви знаєте, чоловік мій цю бесідку буквально за, мабуть, 2 тижні всю побудував так швидко. Просто з палетів, там надзвичайні ось такі кирпичі, також десь йому дісталися, там на будівництві взяв. Взагалі нам ця бесідка, можливо, тисячі в 3 гривень максимум вийшла. Із-за того, що ми брусочки купували для даху. Ось, і, ну, доску. А оце все-все з палетів повністю. Це вниз палети, а збоку палети. Це також йому сайдинг, якісь остаточки оставалися. Ой, дивіться, он кішка повисла. <laughs> Кішка на дерево полізла, да? <laughs> Ось, і таку красу чоловік якось, знаєте, на такому прям повному ентузіазмі. А ще нас потягнуло, що на 3000 гривень за всю бесідку. Це ось оцей ондулін йому за 1200. Також по знижці якось він набрав його, на весь дах нам вистачило. Ось, ну і в принципі ось так. В 3000 гривень собі можна таку бюджетну взагалі дешеву палету йому взагалі безкоштовно. А він там будував перестінки в Києві. І просто привозили на палетах прям ці блоки. От, і вони йому безкоштовно дісталися. От така красота, навіть без фундаменту. Просто на ось таких ці от палети лежать внизу на кирпичах, і вони тримаються вже доволі довго, вже 2 роки, як ми тут і жаримо шашлики, сидимо за столом. А стіл взагалі в нього також він забрав з роботи. О, це був в нього як козел такий, знаєте, ставав він на нього. Потім він взяв плиточку, Також беушно. І просто наверх плитку на клей намастирив. І нам така от класнючий столик, знаєте, він вузенький, якраз те, що треба. Бо отут понаробив сам він лавки, ми ці дошки вже ми купували. Ось там ще одна лавка повністю вздовж. От, і влітку ми їмо тут шашличок, їмо салатики, сидимо з кумами. От. Гуляємо, досить класно. Хотіли ще зашити до кінця ось тут все, але якось у чоловіка було досить багато влітку роботи. Ну і руки, як завжди, до того діла не дійшли. Хоча й так непогано. Тут гуляє вітерець, так не зашивали, навіть двері десь там лежать, а вон там на тій лавці також він забрав старі двері, бачите, навіть з коробкою з усім. Хочемо сюди поставити. Ось тут ще чимось закрити, якось може зробити альтанку таку.
Мама, дивись!
А, дивлюсь, що, Настя? Ти танцюєш? <laughs> Ой, Настя каже, мама, йдемо на город. Я не дуже хотіла, ви знаєте, виходити в такий мороз, але дитинка мене витягнула погуляти. А ось тут мрію, у нього також є такі, знаєте, великі 60 на 60 така плитка велика. Хочу, щоб і тут він мені плитку поклав хоча б такий дачний сезон, щоб було схоже, як на такий суцільний столик. Буду тут салатики різати, щось там м'яско маринувати. Взагалі займатися господарством. Також вазончик якийсь повиношу, квіточків наскладаю, пітунічку сюди посаджу. Це у нас такі для опори для томатів, бачите, ось така арматура. Ми її забиваємо глибоченько і перев'язуємо такими ще ниточками, до них підв'язуємо помідорчики. Ще їх так багато, що біля кожного кущика навіть виходить нам забити таку височеньку. Якщо високорослі помідорчики, просто підв'язуємо обережно до ось цієї арматури. Настенька, куди ти полізла? Ось ще та хазяйка щось тут наводить нам латку. Ми привезли манеж, думали, свою собачку будуть тут з цуценятками тримати, але ніяк її щось свою ханьку не спарують. Народженням, ням, з днем народження, ням, з днем народження, наш синочок.
Народження, днем народження, Саня.
Ми вітаємо тебе.
Вітаємо тебе.
Сидіння!
Дуй, дуй!
Дай мені.
Да, ми відзначали день народження з хрещеною Сашиною, потім ми їздили в Лавіну всі сім'єю, і сьогодні третій день, нарешті, да, вже з однокласником відзначимо, поїмо торта, да, синок, і будемо жити далі. Ух ти ж!
А ми трішки погуляємо ще.
Всім смачного! Да, доїдайте тортика і ще годинку погуляєте.